З вами Женьок, вітаю вас на каналі Женьок у Варшаві. І сьогодні у нас з вами швидкий смокі айс за п'ять хвилин до виходу. Я попрошу вас підписатися на мій інстаграм, поставити нагадування, поставити лайк і підписатися на мій аккаунт. Для нашого Smoky Eyes нам знадобляться такі предмети. Базу ми будемо використовувати консилер. У мене dual conturing оцей berrisom. Це два пензлика, один більший і менший для протушовки. Ще олівець, який ми будемо слизову лінію. Не знаю, як українською, але так і буде, напевно. У кольорі Brown Наташа Денона. І блискітки від Hourglass будемо розпаковувати новенькі. Вони просто чудові. Так, і тіні. Будь-які коричневі або бежевий, який вдома у вас є. Це буде Divine у палетки Lime Crime. Це славнозвісна, звісно ж, Lime Crime. Я думаю, у всіх візажистів, <laughs> у всіх дівчат така повинна бути палеточка, вона універсальна. Запрошую у швидкий Smoky Eyes із Женьком. Зараз ми будемо використовувати наш консилер на око. Я трохи тут намажу і тут. Ага. Протушуємо це все або пальчиком, або пензликом. Я беру пальчик, я швиденько протушовую. Це у нас буде слугувати консилер як база під тіні. Угу. Не сильно протягую до бровки своєї, а більше тут на місці, у складочці і на рухомому повіці. Так, і під оком так само проходжусь. Угу. Ось так можна порівняти дві сторони. Протушовую пальчиком другу сторону. Так, і під оком знову ж. Заходячи в складочку сюди, до брови не протягую. Угу. Наступний етап я візьму вже тіні і буду це все закріпляти, да? Тому що консилер, він такий гнучкий, і його треба підкріпляти або пудрою, або тіньми. Я ось так беру, трошки струшу пальчиком і в свою складочку наношу прямо от сюди от. Знаєте, де кісточка така є, і туди можна щось засунути, <laughs> от туди ми і кладемо наш пензлик. Угу, так.
Взагалі Smoky Eyes, він перекладається з англійської як димка. Така дим. Тому от ми робимо димку на очах. Ліве око. Протушовую це все. До бровки я не дотягую колір. Угу, так. І беру менший пензлик. І так само беру тіні, трошки струшую і під оком. Може, це не дуже вам естетично, але нічого. Головне технічно зрозуміти. Це буквально реально п'ять хвилин і ви вже будете гарні. Так, поєдную обов'язково, тут є кутики, отут, з цієї сторони і тут, верхнього ока і нижнє. Поєдную обов'язково їх разом, щоб не було у нас дирки. І буду по слизовій лінії. І якщо ви заходите на вії, нам таки потрібно, щоб трошечки воно спадало, як в нашій тіні. Ліва сторона так само. Мені це важко промальовувати, не тримаючи глаз, але нічого. Нормально. Так, лайфхак. Беремо потім пальчиком і масіруємо око наше. І тут масіруємо, масіруємо, і воно якраз відпечатується усюди, як нам і потрібно для Smoky Eyes. Так. Так уже у нас майже смокі готове. Так. Дуже гарно. Наступний етап я буду розпаковувати Hourglass Smoky. Колір називається. Давайте. Я ще не робила розпаковочку. Ой, да, що вам сказати? Я побачила, не змогла стриматись, купила. Ух ти. Така пімпочка. Ага, вона піднімається. О, бачите? Пімпу так зняла. Буду набирати на пальчик. От, у, металік такий. І нанесу на наше око. Бачите, у нас яка форма вийшла, і я буду наносити на серединку. Ось сюди. Хоп. Я залишила тут. І трошечки вправо-вліво протушувала.
Ага. Наберу ще трошки кольору. Він класно клеїться, тому що тут є консилер і не буде нам опадати. І взагалі Hourglass зробила з такою як підложкою, вони як, знаєте, такі трошечки вологі. На ліве око наношу. Я от по рухомому повіку отак і вожу. Якщо трошки додати ще сценічного освітлення, воно взагалі буде класно цей смокі грати. Ну так легко, гарно. Поїхали далі. Ще вам трошечки розкажу. Я ще додаю хайлайтер. Я буду від Беки брати. У попередньому огляді я вам розказувала, що це за колір. Посилання дам зверху. І я нанесу от сюди на сльозку і з іншої сторони. На губку і під бровку. Так, трошки сяєння додала, і воно взагалі прям заграло. Додам туш для вій і буду завершувати наш смокі айс. Я сьогодні не підкручую вій, тому що я забула свій керлер в машині. Тому сьогодні буде натуральні мої вії. Трохи їх розділю і профарбую, звичайно ж, нижні вії. Оп. І трошки сюди ж так само, щоб вони були на кутках об'ємніші. З тушшю набагато краще, ніж без. Я ще нанесу на губи Charlotte Tilbury. Блиск називається Walk of No Shame. Він отакий темний. Це буде у нас такий скляний ефект.
Він гарно пасує з очима. Я нанесла не, не сильно щедро, не багато, щоб не змився мій контур. Отже, от такий у нас швидкий смокі айс із Женьком. Я чекаю ваші пальчики вгору, підписки і дзвіночки. А наступний в нас випуск буде про те, як зробити контурінг, як у Кім Кардаш'ян із новим стіком, який я знайшла у Sephora. Тому до нового випуску, з вами була Женьок. У вас є якісь ідеї, варіанти відео, або ви хочете щось, щоб я вам показала, навчила, будь ласка, пишіть мені в коментарі або пишіть мені в Дірект у інстаграмі.